Україна підписала із США угоду про корисні копалини. Це саме той документ, навколо якого точилися дискусії ще з лютого. Отже, тепер сторони домовились, як співпрацюватимуть. Українська сторона угоду в фінальному варіанті називає партнерською. Мовляв, вона надасть країні великі переваги. Трамп же заявив, що підписання угоди про надра захистить інвестиції США та фінансову допомогу, яку Америка надає Україні. На його думку, завдяки їй США отримують в теорії більше, аніж 350 мільярдів доларів. І заявив, що, можливо, угода сприятиме припиненню війни Росії проти України. Отже, в цьому епізоді «Несеться» будемо розбиратись, чи справді документ став більш вигідним для України та які умови видобутку у ньому закріплені. І розповім для початку, хто взагалі виступив з такою ініціативою надати США доступ до природних ресурсів України. Ще торік Зеленський представив так званий план перемоги. І якраз один із його пунктів і передбачав те, що Україна надасть Вашингтону доступ до найважливіших природних ресурсів – корисних копалин ціною у трильйони доларів. Це, зокрема, уран, титан, літій, графіт та інші стратегічно цінні ресурси, які має Україна. Пізніше він уточнював, що Україна має найбільші в Європі запаси титану, необхідного для авіаційної та космічної промисловості, а також урану, який використовується для ядерної енергетики та виробництва зброї. І не в інтересах Сполучених Штатів, щоб ці запаси контролювала Росія та потенційно використовувала спільно із Північною Кореєю, Китаєм чи Іраном, казав Зеленський. І, власне, він розраховував, що Вашингтон в обмін на доступ до копалин надасть Україні інвестиції і безпеку. До цієї ідеї вже після своєї інавгурації на початку лютого повернувся Трамп, та він подав цю пропозицію як можливість для України віддати гроші США за ту військову допомогу, яку вони нам надали з початку повномасштабного вторгнення. Трамп казав, що вважає ці гроші боргом, з чим не погоджувалась українська сторона. І от тепер сторони домовилися, що вже надана США допомога Україні предметом цієї угоди не буде. І до цього я повернусь пізніше. До цього, зауважу, тема про корисні копалини була доволі закритою в колі топ-посадовців. Публічно про конкретні домовленості ані українська, ані американська сторони раніше не говорили. Тож інформацію публікували до цього, зокрема, іноземні ЗМІ із посиланням на власні анонімні джерела. І підписати угоду не могли, адже США прописали в документі невигідні для України умови, і Київ відтоді просував зустрічні пропозиції. І от тепер до Вашингтону 30 квітня вирушила українська делегація із міністеркою економіки Свириденко, аби підписати угоду із міністром фінансів США Бессентом. Про те, що підписання зірвалось в останню хвилину, написало, зокрема, видання Financial Times. Пізніше міністр фінансів США заявив, що Вашингтон нібито був готовий підписати угоду з Україною щодо мінералів у середу, але Київ начебто запропонував правки в останню хвилину, що співрозмовник Суспільного в Офісі президента заперечив. Тут я довго розповідати не буду, адже врешті угоду сторони все ж таки підписали. І тепер детальніше про ключові положення цього документу.
Отже, текст цієї угоди вже оприлюднив уряд на своєму сайті, і в цьому документі переважно загальні формулювання. Справа в тім, що підписали вчора лише першу частину цієї угоди, тобто політичну міжурядову, пояснює нардеп Железняк, який стежить за цією темою з самого початку. І цей документ потребує майбутньої ратифікації у парламенті. Та найближча дата, за словами Железняка, коли це може відбутись, це 13-15 травня. Тобто ця угода наразі встановлює політичні рамки, а технічні деталі мають бути згодом прописані в окремому документі. А точніше в двох частинах, уточнює Железняк. Це, власне, сам договір між сторонами і технічні деталі, як саме фонд працюватиме. Далі не буду вас плутати, коротко розповім, про що йдеться у вже підписаній угоді. Тож проєкт документу передбачає створення спільного фонду відбудови Україна-США, і сторони мають залучати глобальні інвестиції до України у важливі сектори української економіки. Стороною від США є Міжнародна фінансова корпорація розвитку, а від України – Держагенція з питань підтримки державно-приватного партнерства. Угоду можна замінити лише за згодою обох сторін. Всі операції фонду, доходи, платежі, внески сторін звільняються від оподаткування та зборів, як в Україні, так і в США. Тут конкретики, як я вже казала, небагато, але ключові положення домовленостей описала міністерка економіки Свириденко, що й підписувала документ. Йдеться, за її словами, про співпрацю на десятиліття вперед. Отже, фонд інвестуватиме у проєкти із видобутку корисних копалин та нафти і газу, а також в супутню інфраструктуру та переробку. При цьому конкретні інвестиційні проєкти, на які спрямують кошти, Україна і США визначатимуть спільно. Важливо, підкреслила Свириденко, що фонд може інвестувати виключно в Україну. Угода, як пише «Європейська правда», охоплює 57 видів мінералів і передбачає військову підтримку США. Ще один пункт: всі ресурси, надра, каже Свириденко, залишаються в українській власності. Та саме Україна визначає, де і що видобувати. Це, запевняє Свириденко, закріплено угодою. Національна власність буде захищена, тобто держкомпанії, як от Укрнафта чи Енергоатом, залишаються у власності України. Приватизація, каже міністерка економіки, не планується. За словами Свириденко, управління цим фондом буде партнерським. Тобто, як вкладатимуться, так і керуватимуть ним сторони у рівних частках по 50%. США надаватимуть зброю, а Україна – ліцензії на нові родовища, доходи з яких спрямовуватимуть у спільний фонд. Для цього створюється спеціальний фонд у бюджеті України, з якого гроші перераховуються до інвестиційного цього фонду. Після створення інвестиційний фонд поповнюватиметься тільки з нових проєктів в сфері критичних матеріалів та нафти і газу. Напередодні ще до підписання прем'єр-міністр Шмигаль назвав умови документу вигідними для України. На його думку, завдяки цій угоді Україна зможе залучити значні ресурси для відбудови, розвивати економіку та отримати новітні технології від партнерів. Перші 10 років гроші з фонду не ділитимуть, а використовуватимуть лише для інвестицій в Україну, на нові проєкти або відбудову. Ці умови будуть обговорюватись додатково.
Внески будуть здійснюватись в грошовій формі, а Американська сторона також може зараховувати допомогу нову, підкреслю, нову військову допомогу для України як внесок до цього фонду.
І тут перейдемо до важливого пункту. З боку США ці внески будуть зараховуватись не тільки грошима, а й у вигляді військової допомоги Україні. І тут, як наголошують чиновники, не тієї допомоги, що Вашингтон вже надав Києву за останні роки, а саме майбутньої. Наприклад, системами ППО, озброєнь, боєприпасів, технологій або навчання. Тобто Вашингтон більше не наполягає на включенні до угоди десятків мільярдів доларів допомоги, вже наданої Україні з початку російського вторгнення. Отже, як внесок до цього фонду угода передбачає можливість для України надалі отримувати допомогу від Сполучених Штатів. Та після підписання угоди видання «Київпост» із посиланням на джерела повідомило, що адміністрація Трампа схвалила експорт зброї до України на щонайменше 50 мільйонів доларів.
Все-таки це win-win, так би мовити. Тобто це успіх, оскільки це ми бачимо вже зміни в ставленні Трампа. Зараз, я так розумію, мета полягає в тому, щоб адміністрація Трампа більш прихильно ставилась до України і продовжувала надавати допомогу. Само по собі це є такою певною, можна сказати, політичною гарантією безпеки.
І тепер перейдемо до ризиків, які обговорювали раніше. Зокрема, щодо того, що для використання угоди треба змінювати Конституцію, що є практично неможливим. Пункти документу, запевняє Свириденко, відповідають Конституції. А для того, щоб угода запрацювала, за її словами, необхідно трохи змінити бюджетний кодекс, що передбачає прийняття нових законів. При цьому нардеп Железняк, про якого я вже згадувала, каже, що змінення тільки бюджетного кодексу для того, щоб угода запрацювала, буде недостатньо. Треба, за його словами, міняти низку законів, в тому числі і податковий кодекс. Крім того, стверджує він, Київ, ймовірно, поповнюватиме фонд і доходами України. Тобто підуть не лише кошти від нових ліцензій, а й рентні платежі. Також, каже Железняк, є й інші питання до цього документу.
Не все так добре по цій угоді, починаючи від того, що там є питання, як будуть ці гроші виводитись, вони будуть виводитись в іноземній валюті, якщо раптом ми там не виплачуємо їх, то ми потім маємо це компенсувати, і закінчуючи тим, що будь-який продаж від нових цих копалин чи проєктів, чи навіть нові проєкти ми маємо спочатку погоджувати з фондом, ну а по факту з американською стороною.
Тож у цей спільний інвестиційний фонд Вашингтон та Київ, як ви вже зрозуміли, ймовірно, вкладатимуться порівну, так само як разом, паритетно і керуватимуть ним. І передбачається, що цей фонд протягом 10 років інвестуватиме в розвиток української економіки, як раніше пояснював Шмигаль. Це можуть бути інвестиції в створення підприємств для розвитку видобутку корисних копалин, так і передбачатиме комерційні закупівлі продукції на умовах «бери або плати». Вони зобов'язують покупця або отримати товар, або заплатити за нього, навіть якщо він його не бере.
Інвестори насправді, можу сказати, стоять на старті. Зараз почне працювати DFC, Яка, як ви розумієте, з тексту угоди буде основною діючою силою з боку Сполучених Штатів. І саме DFC може взяти на себе функції страхування військових та політичних ризиків в Україні. Якщо це відбудеться, це зелене світло для всіх інвесторів.
Другий ризик – це євроінтеграція. Раніше США, за повідомленнями Bloomberg, хотіли мати виключне право першими претендувати на українські надра. Тепер же в угоді американська сторона зобов'язується залучати міжнародних партнерів і приватний бізнес до роботи для підтримки цього фонду. Втім, наголошу, що тут ще треба чекати деталей та реакції ЄС на цей документ. Першу заяву після підписання документу вже зробив Трамп. Він сказав, що ця угода передбачає для США вигоду, яка значно перебільшує 350 мільярдів доларів. Саме таку допомогу, за його словами, Байден надав Україні у вигляді готівки та військової техніки. Трамп вважає, що підписання угоди про надра захистить інвестиції США та фінансову допомогу, яку Америка надає Україні, передає Білий дім. На його думку, угода, можливо, сприятиме припиненню війни Росії проти України.
And we made a deal.
Ми уклали сьогодні угоду, за якою ми отримаємо, знаєте, набагато більше в теорії, ніж 350 мільярдів доларів.
This partnership allows the United States to invest alongside unlock Ukraine's growth assets, mobilize American talent, capital, and governance standards that will improve Ukraine's investment climate and accelerate Ukraine's economic recovery.
Це партнерство дозволяє Сполученим Штатам інвестувати разом з Україною, щоб розкрити активи зростання України, мобілізувати американські таланти, капітал та стандарти управління, що покращить інвестиційний клімат України та прискорить економічне відновлення України.
І ще один ключовий момент, на якому раніше наполягав президент Зеленський, аби угода містила гарантії безпеки для України, щоб у майбутньому унеможливити напади Росії на українську територію. Але про цей пункт Свириденко не повідомила. Нема його і в документі, який ми бачили. І незрозуміло, чи буде цей пункт прописаний у майбутніх частинах угоди. Як пише нардеп Железняк, попередня версія угоди, яка в прямому сенсі лежала на столі 28 лютого перед зустріччю Зеленського і Трампа в овальному кабінеті, була краще. Врешті нам залишається чекати на те, коли всі частини угоди будуть ухвалені, щоб дізнатись деталі цієї домовленості. Отже, на який термін підписана угода, якими є її пункти та які саме вигоди матиме США? Це все ми сподіваємось дізнатися згодом. Тож продовжуємо стежити за цією темою. А що ви думаєте про цю домовленість, деталі якої ми вам озвучили? Напишіть в коментарях під цим відео.